У вищому професійному училищі номер сімнадцять гасили пожежу. Умовно. Задіяні у заході були як студенти та викладачі закладу, так і рятувальники міста. Загоряння локалізували швидко, студентів евакуювали оперативно. Потерпілим надали першу допомогу. Репортаж із місця навчань Богдана Малецького.
Спочатку у Вищому професійно-технічному училищі номер сімнадцять прозвучали три довгих дзвінки. Так розпочалися навчання з цивільної безпеки. За завданням у закладі загорілася вчительська. Студентів евакуювали з приміщення, а на місце пригоди прибули рятувальники. Керівник цивільної оборони училища Антон Лубів каже, що все відбулося швидко і за правилами.
Команди були в мене складені, згруповані на, я рахую, на високому рівні. Всі дисципліновано виконували певні заходи по цьому. Я претензій ні до кого не маю. Всі дійсно були підготовлені. Я задоволений.
Підтримує його і представник Коломийського управління ем ен ес Іван Метлюк. Він зазначив, що у навчальному закладі під час навчань не було жодного з порушень техніки безпеки. Рятувальник розповів студентам про пожежі та правила поведінки під час загоряння. А ще ем ен есники продемонстрували техніку, яка у них є на сьогоднішній день.
Була здійснена евакуація, всі люди вийшли і фактично виставлені були старші там на входах, і щоб не допустити входження людей у приміщення. Також було виведені люди на плац, де було перераховано, чи хтось не залишився в приміщенні.
Були на умовній пожежі й потерпілі, їм оперативно надана допомога. Директор училища Євген Федор зазначив, що в його закладі таких ситуацій ще не було. І він вірить, що не буде ніколи. А всіх бажаючих керівник закладу запрошує на навчання.
У нас відбулося навчання, все успішно, все у нас добре, проблем немає. І, шановна молодь, молоде, запрошуйтесь всі до нас на навчання, здобудете нормальні професії.
Окрім евакуації, студенти ще почули й лекцію від рятувальників. А того дня в училищі відбувся ще один захід з цивільної оборони. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».